Вітаю! Сьогодні у нас на огляді найпопулярніша моделька за останніх три місяці, це є S G нуль сорок шість. Особливість цієї моделі в тому, що на тильній стороні гаманця є ось така крутезна монетниця на замочку від фірми ю ка ка. В чому кайф користування такою монетницею? В тому, що дуже легкий доступ до монет, вони не випирають всередину, а тільки назовні, ну і замочок з блокадором, який треба потягнути за язичок і тоді відкривати. Дуже класне рішення, модель вже перевірена, скажімо так, часом. Кому цікаво, можете замовляти з приводу того, якщо ви любите носити з собою монетки. Всередині гаманець має шість основних відділів для карток, а також два потаємних, як ми їх називаємо. Плюс один відділ для купюр. За бажанням може бути два. Кому сподобалася така модель, заходіть на мій сайт, обирайте колір шкіри, колір ниточки, персоналізацію, кнопочку та залишайте заявочку. Всім вдалого дня!